Добрий день, шановне панство. Хочемо вас привітати з Водохрещею. Здоров'я, миру, всіх благ. Що ви собі бажаєте, щоб все здійснювалося, щоб Господь нас уже на кінець то хоча б в цьому році наступив мир, тиша, як ми цього хочемо. А ми з Давидкою їдемо хто куди, я запізнююсь. На кінець то ж мені сказали, що я можу отримати пенсійне посвідчення, тому що я їжджу в своїх любимих тролейбусиках і трамвайчиках не так часто, але їжджу. І плачу 12 гривень. А потім хтось мені каже, що а чого ви платите? А чого ви платите? Я кажу, я на пенсії плачу. А чого ви платите? Ви ж можете, от посвідчення у вас є? Нема. А чого у вас нема посвідчення? А я не знаю, я про нього і не подумала. Я думала, мені його дадуть. Я зовсім нічого не думала. То це зараз сьогодні зателефонувала, і мені пані в прозорому офісі дуже гарна там в компанії, ця, як вони там називаються, ну неважливо, кол-центр. І вона мені сказала, що я можу сьогодні прийти на третю годину, але потрібно паспорт, код і дві фотокарточки, а в мене їх немає. Тому мене Давидка зараз підвезе зробити. Я піду фотографувати свою цю писок. Фейс. Ряха запухла на нікуди, зазвичай я кремом користуюся. Це, думаю, нехай шкіра відпочине. От вона відпочине, а очей не видно. І зато морщин також сильно не видно. Ось такі справи. Так що получу посвідчення, вам покажу. Бажаю ще раз гарного, гарного дня, позитивного, тихого, мирного. Тримаємося далі. Слава Україні!